Добрий день, це канал Я і мої кози. Так, дві яйці, кисле молоко густе. Ну, яке маєте, таке можете брати. І трошки вілю сметани сьогодні перегонила. Вона ще ріденька. Буквально дві-три ложки. Так. Для смаку, як то кажуть. О. І небагато, трошки цукру нам треба. Десь так, ложок чотири. Ну, а я нагадаю, хто ще не підписався, вам цікаві мої відео. Не забувайте поширювати в других соцмережах. Ось. А хто ще не підписався, підписуватися, дзвоника нажимати. Так, е- питання, якщо у вас є, е- запи... то заходьте на мої стріми. Врано коло сьомої ранку йдуть ефіри. Або на тому, або на тому каналі. Коло сьомої години ранки, ранку починається. Або коло п'ятої години вечора ефіри йдуть. І в середу і в неділю коло п'ятої години в мене немає ефіру. Ось, а є ефіри на тому. Вечір. В середу о двадцятій годині на каналі Я і мамині тваринки. Ось, а в неділю о дев'ятнадцятій Я і мої кози. Ось там. І там заходите, задаєте запитання, і ми будемо з вами спілкуватися. Так, ще є в мене одна козичка на продаж від моєї лапки. Так що, кому там треба, звертайтеся. Ось і, і, і будемо домовлятися. А звертатися за номером нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Мука в мене просіяна.
Так, сюди додаємо. Білий шоколад в мене є, чорнослив, курага і ізюму трошки. Івана, ну глянь, в мене там ще вроді пачка ізюму має бути. Дай на мені. Це в нас буде солодкий пиріг. Ось такий. Так, докинула ще я ізюму сюди. Ще трошки треба муки, бо ще чуть зарідкий. Мені буде муки насіяти мені. Бо якщо сильно зарідкий, то він хуже буде підростав. Так, кисле молоко, сода, трошки розпушувача, щіпка солі, цукор і сметана. Можна на самій сметані розмішати, то вже як вам ваше бачення. О. І буде в нас такий солоденький пиріг. О, О, оце якраз добре буде. О, усьо. І будемо будемо з вами смакувати, як спечеться при температурі сто вісімдесят градусів будемо випікати. Ось до готовності. Це займе десь півгодини. От, так що ось таке то діло. Готуйте, смакуйте. Не забувайте при можливості поширювати мої відео, писати коментарі. Ось я по силі можливості читаю, але не зразу, бо не, не встигаю. Ось, і якщо є запитання, заходити на стріми і писати, там я вам зразу відповім. Так що ось таке діло. Всім всього самого найкращого, поки місь пауза. А я зараз печеться одно, тоді поставлю друге, щоб пеклося. Ой, забула, я забула. Ванільний цукор дати сюди. Де воно тут надірване? Зараз ми вимішаємо ще з цукром. Вже хотіла вінчика забирати. Забирати хотіла вінчика мити. І нагадалася, дивлюся. Все приймаю по своїх місцях, дивлюся, а я не дала цукор.
Ось так. І таке буває, бачите? І таке буває, що забудеш часом щось і дати, щось додати. Ну нічого. Це все виправляється одним махом. Ось так. Усьо. Так. Ну що, подивимося, попробуємо. Ось так виглядає. Ну, посмакуємо. Угу. Дуже смачно. Так що, готуйте, смакуйте. Дуже смачно. Угу. Всім тільки хороших новин. Всім всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Всім смачного, хто буде готував. Хто вечеряє, всім смачного. І до зустрічі в слідуючому відео. Всім удачі і тільки хороших новин.